Ти йдеш по вулиці, і тебе до тебе підходять і кудись. У тебе свої плани, і тебе порушує твої плани. Був гарний сонячний день, та в у місті Ужгород. Зупинили ТЦКшників, попросили поета проїхати з ними. Это, от, ну, проїхали з ними. Я пробув в ТЦК десь, не пам'ятаю, чотири дні. Потім приїхали это, от, прикордонники, і забрали 94-й. Прикордонний загін, міста Чоп. Я там не пам'ятаю, скільки прослужив, ну десь до місяця. Там нас було непогано, ну досі непогана, мені запам'яталася підготовка по медико-тактичної допомоги ну, першої медичної допомоги, там, тому що там були прямо такі макети, які, ну, макети, на яких можна дуже добре відробити, ну, відпрацювати там, по наші рани. Було, там два хлопці були, які мають досвід. Руслан звали, і вони непогано нам пояснили, як там панувати раною і що треба робити при перших ознаках. Ну при пораненні, різних пораненнях. Я можу сказати, що повезло, тому що я е, займався тим, що ну, чи, тим, що вмію. Запуск нової служби, це от з нуля, як би, і то, що нічого не треба було переробляти. Люди нові, я нові, от нова, нова вогнева позиція, все з нуля було зроблено. І Вона дуже доволі ефективно працює. Ну, я вважаю, і керівниця вважає, що доволі ефективно працює все. Ну я по, по фаху металург і працював на відповідних приміторгійних підприємствах і холдингах. Більшість часу я займався впровадженням нових технологій зниженням собі вартості, випускаємо продукції, виробляємо продукції по збільшенням, як це, производительності труда производительности оборудования, станков, там, таким чином. З, ну, как бы, повышением эффективности этого ефективності виробництва. Професійна деформація приводить до того, що я тут весь час это неможливо, я это дивлюсь і думаю, тут можна так зробити, тут можна так. Я от это, навіть коли вечором чергую щось, там, ну, чергую, я пишу алгоритм або інструкції, як ну, как бы, для своїх підлеглих або для себе особисто пишу, як треба працювати. Там. Потому, ну, тут Я приїхав, немає інструкцій, як такових. Є там відеоматеріали, там, навчання на словах, там, это вот, а такого ну, навчального матеріалу немає. Я от його собі роблю, там, людям пересилаю своїм. Під Підлегалом це пересилає, щоб вони, ну, такі алгоритми, які не допускають помилок при, помилок при роботі. Угу. Тому що помилка в роботі у нас, не, ну, я вважаю, що недопустима. Моя обов'язків входить це, ну, управління персоналом, обчислювання установок міномета. Налаштування міномета і обрання вогневої позиції для міномета, і, і в тому числі, ну, щоб міномет дивився в нужному напрямку при пострілі, ну, в майбутніх пострілах, так називаємо основний напрямок в артилерії. Коли я сюди приїхав, это... Цієї служби взагалі не було. Це вогневої підтримки Вони, вона таки почала це, формуватися. Служби вдалося запустити з нуля. Ну нічого не було. А зараз вона працює доволі таки непогано. Працює в моїм мета. Людям ну, весь час кажуть, що добре працюють. Ну, не я кажу, це штаб каже, я на своєму відділенні, весь час питаю, як у тебе ну, стан там, це от, що в тебе там, це от. І ти ну, підходжу, коли я буваю на позиції, бо що в мене не одна позиція, там приїжджаю і з ними розмовляю. На, ну, на ну, особисті теми якось То, от, не тільки по роботі. Ну, по роботі, а потім на особисті, щоб вони ну морально-психологічний стан, тому що якщо немає доброго морально-психологічного стану, ми ну, погано працюють. Просто людина поговорити, що все буде в порядку. Ну я підходжу, я бачу, що у нього там у людини стрес. ну Якщо я бачу, що стрес, ну якби у мене це, це, є досвід це, ну, якби, спілкування з людьми на. на, на Ну, на попередніх посадах. Ну і спілкуюся, вони як би, відходять. Плюс людина, яка довго, допустим, це, ну, у нас это, сидить, там, це, деякий рік служить, деякі більше, деякі півроку. Люди різні, різні бувають. І вони може, деякі через там. Через два місяці уйдуть в глибоку депресію. з тою людиною, теж треба розмовляти, би ну щоб вона ну та відчувала, що вона не самотня, там що вона там в колективі. Ну щось таке. Ну я ніколи не служив срочну службу. Я закінчив військову кафедру по ремонту бронетехніки. Стало більш зрозуміло, що тут треба робити. Якщо в тебе є якесь направлення роботи, просто треба хорошо. Я навіть навіть називається роботою. Я для себе це гарно, треба робити свою роботу. і все. Я б порадив би. Якщо є можливість то, піти в державну прикордонну службу, я б порадив би. Да. Я не знаю, як в ЗСУ обстави та справи. Ну я не, не можу сказати, я там ніколи не був. А от ДПСУ, да, я би порадив. Да. Тут е, е, більш-менш вистроєна система. Це управління комунікації більш-менш вистроєне. Я маю на увазі з точки зорення зору військової суміжники. Ти стоїш на одній позиції, суміжник на іншій, і у тебе є якась комунікація, зв'язок з ними. Uh -huh. це тут більш-менш мені задовольняє, як воно побудовано. Тут, розумієте, ти коли сюди потрапляєш, навіть ви, коли сюди приїхали, ви бачите що є такі умови, це для вас стрес. Після Києва, сюди, я після Дніпра, це якби великого міста. Для вас стрес. І треба бути просто на позитиві. Ну, зранку продосинатись, сказати: У тебе все добре. Ну як би і все. І у тебе буде все добре. І з таким настроєм весь день ну, намагатись пробути, не, не в якусь це, депресію, в якийсь поганий настрій і йти працювати ну, по завданню.